Ще на початку повномасштабної війни для своїх діток, я вихователь в дитячому садочку, ми також робили відео на підтримку наших військових, але в нашому віршику ми трішки з Софійкою його підкоригували, зробили трішечки меншим, щоб передати подяку нашим військовим і саму суть, що ми хотіли донести. Отже, вірш «Привіт, солдате».
Привіт, солдате, а я тебе не знаю. Та мама каже, що ти нас захищаєш усіх дітей на нашій Україні, щоб ми росли під небом синім-синім.
Поруч з тобою автомат і каска. Я розумію, що тобі там важко, і хоч реве тривожно так сирена, ми щиро так надіємось на тебе.
Матуся знов готує щось мені, за це, солдате, дякую тобі. Коли я сплю, ти це напевно знаєш, мій сон і мамин те охороняєш.
Я дякую тобі за твою силу. Маленькі діти дуже хочуть миру. І ще ми дуже хочемо одного, щоб ти поїхав теж до свого дому.
Привіт, солдате, а я тебе не знаю. Та дуже добре все я уявляю. Я дякую тобі за день, за світлий. Для мене став ти дуже, дуже рідним.